Донат може принести користь не лише для військових. Незвичну акцію у Кривому Розі провели волонтери з Рівного. Продають овочі, а на виручені кошти купуватимуть дрони для військових.
Ну, ця акція з картоплею перший раз, але в нас була попередня з кавунами. Е, Чотири рази, здається, ми привозили кавуни з півдня, в місті Рівне, звідки ми обоє родом проживаємо, і там от продавали.
А чому ви вирішили приїхати в Кривий Ріг? Від того, що кавуни закінчилися, а гроші на дрони десь потрібно збирати. Тому вирішили, у нас є картопля, а тут є ФОПи, то все.
Якби варіантів небагато, велике місто, багато населення, Кривий Ріг, Дніпро, Одеса.
Про цю акцію дочка почитала у, в этом самому в інтернеті. А ми ось живемо в слідущому квадраті. То як нам не допомогти хлопцям? Надо обов'язково. Ну, як ми пенсіонери, скільки ми купимо? Ну, хоч сітку і то якась поміч хлопцям. А там в домі ще розкажу, хай хлопцям допомагають.
Усього у Романа та Ігора з собою майже чотири тонни картоплі. Після її продажу вони конвертують зароблені гривні у дрони, які передадуть п'ятдесят четвертій бригаді.